Крок за кроком ми змінюємо стереотип про заклад профтехосвіти. Сьогодні ми, власне, показуємо, що заклади профтехосвіти – це є сучасні, класні заклади. І навчаються в них креативні, розумні діти. Сьогодні ми відкриваємо центр будівельного напрямку. В цьому центрі поєднані спеціальності всієї будівельної сфери, тобто штукатур, муляр, лицювальник, плиточник, гіпсокартонщик. Власне, такий центр перший відкривається в Львівській області, де би поєднання всіх спеціальностей були в одному єдиному центрі.
Тому наша мета, щоб образ такого студента профтеху був повністю сформульований вже в межах, скажімо, навчального процесу, і коли він виходить з студентської лави, там, щоб він вже був готовий працівник, фаховий, ерудований, вмів працювати з найсучаснішим обладнанням.
Щоб ці заклади мали багато студентів, щоб на фоні вищих інших закладів освіти вони були конкурентні, і щоб учень, котрий закінчує навчання в школі чи в останніх класах знаходиться, подумав двічі, куди йому спрямувати подальше своє навчання, куди йти. Чи він хоче здобувати теоретичні знання фінансиста, юриста, бухгалтера, чи може він хоче здобути практичні навики і заробляти точно не менше, ніж ці фінансисти, юристи, і долучитись в подальшому до відбудови України. В майбутньому ми плануємо ще більше далі фінансувати цю сферу, і ми вже бачимо, як міністерство, котре дуже часто приїжджає на Львівщину і бачить, що ми робимо як обласна державна адміністрація з профтехосвітою, вони вже теж більше сприяють тому і започатковують профільні субвенції, щоб такі заклади могли ще більше зробити таких центрів.